Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. І сьогодні буде в мене невеличке відео. Я покажу вам свої придбання в інтернеті і покажу, що з того вийшло, про їх чудове перетворення. Прийшла мені посилочка, і зараз, вона зовсім невеличка, бачите, яка. І зараз я з вами буду її відкривати і дивитися, що там. Ну, я знаю, що там, але не знаю, яке воно.
Так, ну і подивимося, що тут. Що тут всередині. Дуже люблю дивитися розпаковки. І так само люблю. <laughs> Так само люблю розпаковувати, коли мені щось приходить. Тут, що тут, тут дві коробочки. Здається, мені так. Угу. Так. Ось подивимось.
Як воно тут відкривається? Має отак відкриватись. Ось. Ось що це таке. Дивіться, бачите? Це, це підставочка під, під яєчко, як писалося, як продавець мені писав. Ну, можна б тут будь-що зробити. У мене щодо цього є ідея, і, в принципі, заради цієї ідеї я і е, придбала ось цю підставочку. Тут там щось написано. Не знаю, щось там. Щось там якась наклейка, я буду її знімати, вона мені не потрібна. І ось та, така чудова пташечка. Чи це горобчик, чи це курчатко. Цікаво, яка ваша думка, як ви думаєте, хто це такий? Ну, тут має ось таку невеличку ваду. Бачите, тут така, ну, не дірочка, але трошки таке. Тут, тут пошкодження, ну, це не страшно, це не принципово. А взагалі вона така чудова. Я, я знаєте, я боюся оце із, зі своїм цим колекціонуванням, аля, аля колекціонуванням, як я його називаю, щоб не почати збирати іще якихось пташок. Тому що, ну, в мене, в мене є таке бажання все, все красиве збирати, тримати його в руках, роздивлятися, комусь показувати, насолоджуватися тим усім. От. Ну, подобаються мені красиві речі, я нічого не можу з собою <laughs> зробити. Люблю, знаєте, ходити в різні магазини, там, де красиві речі. Хоча вони там дуже дорого коштують, звичайно, що я їх не купую, в мене немає такої змоги, та й місця в мене немає, щоб їх десь розташовувати, то треба якусь окрему кімнату, палацову, мабуть. <laughs> От. А так я заходжу в магазини і то все так роздивляюся, хожу там, яке воно все красиве, яскраве, або і не яскраве, але теж дуже красиве. От. І ось в мене така пташка тепер. Ось така пташунька. Пташеняточко. Так. Ну, давайте подивимося, що там в другій коробочці. Як воно тут? Тут треба його розрізати. Так, чи де воно відкривається? Та тут і відкривається. Так. Щось, може, не так я роблю. Мабуть, що я таки не так роблю. Ну, ага, я взагалі його десь догори дригом відкрила, но то нічого, мені, як я його відкрила, не зрозуміло. Мені ця коробка не потрібна, тож це не стільки важливо. Так, і ось друге моє придбання. Трошки пошелестю. Ось, подивіться, яка краса. Хто це в нас? А це в нас ось така свинка. Ну, цю свинку я придбала тільки через те, що вона посміхається. Ну, от вона така мила. Подивіться, яка, наче якась і курноса. П'яточка свого задерла, хрюнділька свого. Подивіться, вона ще і курноса, бачите? Кірпата, кірпата української мови. Кірпата свинка. Ну, і такий хвостик акуратненький. Такий прям акуратненький хвостик. Ось. Це теж підставочка під яєчко. Ну, взагалі-то можна сюди сукулент якийсь посадити. Малесенький. Ну, сукуленти взагалі вони невеликі. От. Тут щось теж, які є номера, якісь щось, не знаю, що якісь цифри. Не знаю, що це таке.
Купувала я ці дві речі через інтернет у людини, яка, як я зрозуміла, колекціонує ось ці пашотниці, підставки під яєчка. От, там був великий вибір. Звичайно, що хотілося придбати іще щось. Так, шелестить. Це Дакота в мене поцупила пупирку і потягла в кімнату до себе на килимок. Несе назад. Давай, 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 дякую. Да, дякую, принесла. Почекай хвилинку зараз. Дакота чекає вечерю, кашу. Зараз вечір у нас. Да. От. І е, був великий вибір. Звичайно, хотілося придбати ще, там були цікаві речі такі. І теж щодо них були теж окремі думки, окремі якісь ідеї щодо оформлення їх. От, ну, але на сьогодні поки що тільки ось ці дві чудові речі. Вони мені дуже подобаються, ну дуже. Ось така в мене краса є. Порадійте разом, <laughs> разом зі мною, порадійте. Ось, бачите, які гарнюсі, правда? Ставлю тобі кашу, ставлю. Вона гаряча, Дакота. Каша гаряча. Каша гаряча, ждать надо. Да, ждать надо, гаряча. Поки Дакоті ставила кашу, вже забула, що хотіла сказати. От, ну, ось такі гарнюсі в мене є. А що з них буде? Чи буду я робити те, що мені спадає на думку, чи ні, ну, це вже покаже час. От. І далі, далі <laughs> будемо бачити, що з цього буде. Чи, можливо, я так їх залишу. Я їх не буду використовувати як підставки для яй... під яйце, от, але тут має щось бути інше. І не як вазони теж. Ні-ні-ні. Сукуленти сюди садити я теж не буду. Тут буде щось інше. Ось такі красуньки. Я шукала інформацію по цим пашотницям і знайшла ось іще. Бачите, виявляється, їх ціла колекція. А, ну, ось, наприклад, такий котик, він мені, наче помість котика з пташечкою, такий він якийсь, ну, ненатурально виглядає. А ось корівка, корівка симпатична, вона теж посміхається.
І ще мені сподобалась ось ця овечка. Конкретного виробника я, на жаль, не знайшла, але знаю, що виробник – це країна Європи.
Ну, а зараз я вам покажу, що я зробила з однієї з пашотниць. Це була моя задумка. Я взяла ось цю підставочку пташку і зробила з неї ось таку гольничку.
Тут я придумала такий візерунок, я використала солов'їні вічка, жовтим кольором вони вишиті, жовтими ниточками. І придумала ось такі листочки. Вишивається це все дуже просто.
А тепер ця гольничка буде стояти в мене на столі під час роботи, і я буду нею користуватися. А щоб прикрасити цю гольничку, я ще виготовила ось такі булавочки. Вони легко сюди входять. Камера передає більш блідий колір, тому що зараз вечір і штучне освітлення, воно, на жаль, не передає всієї яскравості. Ось така в мене краса вийшла. Так, ну а як робити такі, е, таку прикрасу, такі гольни, такі булавочки, булавочки-голочки або піни, я зроблю окреме відео, воно буде коротесеньким, і покажу вам вже тоді ближче. Ну, ось така краса в мене вийшла. Як вам? Напишіть, будь ласка, свою думку, мені буде цікаво і корисно дізнатися, що ви думаєте щодо моєї цієї роботи. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтеся. Я бажаю вам всім тихого, мирного неба і міцного здоров'я. До нових відео!